Коли наші всі заходи є неефективними, постраждалий знепритомнює. Як я вже говорив, це може статися приблизно за 30, 40, 50 секунд, можливо, до 1,5 хвилини. Все буде залежати від того, наскільки людина стійка до гіпоксії. Коли все-таки він знепритомнів, зрозуміло, що ми вже з самого початку просимо викликати швидку допомогу, бачачи, що наші руки є неефективними, кличемо когось на допомогу з наших людей, які нас оточують, або якщо немає ніяких свідків подій, то самі викликаємо швидку і продовжуємо робити ці всі рухи. Коли він знепритомнів, наша задача полягає в тому, щоб його акуратно положити на землю, так, щоб він не травмувався. І так, постраждалий, який вдавився, знепритомнів. У мене є помічниця, яка викликала бригаду швидкої допомоги. Після цього, як ми його вклали на землю, ми продовжуємо пробувати це все-таки стороннє тіло дістати, тому що в нього ще працює якийсь час серце. Перевір, будь ласка, чи є пульс на сонній артерії. Пульс присутній?
Присутній.
Присутній. В такому випадку я роблю енергійні рухи в піддіафрагмальній ділянці. 2, 3, 4, 5. Перевір в роті, чи немає стороннього тіла. Перевір.
Ні, немає.
Нічого не вийшло.
Немає.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевір, будь ласка. І одночасно з'ясовуй, чи є пульс на сонній артерії.
В роті нічого немає.
Раз, два, три, чотири.
Пульс присутній.
Пульс присутній.
Присутній.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевір, чи нема стороннього тіла в роті.
Немає.
Немає. Перевір пульс. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Пульс присутній.
Присутній?
Присутній.
Перевір, будь ласка, чи є стороннє тіло.
Немає.
Немає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевір, чи є стороннє тіло.
Ні, немає стороннього тіла.
Немає. Перевір, чи є пульс. Пульсу немає, так?
Немає.
Немає пульсу. З цього моменту, коли постраждалий втрачає пульс, ми приступаємо до надавання серцево-легеневої реанімації. Тільки проводимо натискання на грудну клітку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30. Раз, зараз будеш міняти. 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 2, 1, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
І так працюємо, аж допоки не приїде бригада швидкої медичної допомоги. Це єдине, чим ми можемо допомогти людині, яка вдавилася, і всі наші попередні заходи звільнення дихальних шляхів були неефективні.